На Київщині знову отруїли річку. Вода у Стугні змінила колір, а живність у ній загинула. Тепер екологи побоюються за Дніпро, в який впадає токсична річка. Що небезпечного злили у водойму та хто міг таке зробити, з'ясовувала Оксана Тропотяга.
Багряна вода і страшний сморід. Такою у п'ятницю стала річка Стугна на Київщині. Вона протікає містом Васильків і впадає у Дніпро. Біля самого берега Стугни живе Володимир. За 10 років, що мешкає тут, такого ще не бачив.
Запах краски был. Ацетона, краски такой, ну, краски, короче. Рыба дохлая сверху плавала. Что интересно, она плавала за день до этого еще.
Уже в неділю вода у Стугні була такою, як раніше. А вчора після зливи поруч із річкою помітили кольорову рідину. Вона витекла з каналізації. У Державній екологічній інспекції припускають, що саме таким хімікатом отруїли і водойму. Аналізи ще не готові, проте фахівці мають свої припущення.
Повітря, відсутній дозвіл та ліміти на утворення. Одна версія, що це харчова добавка, оскільки по непідтвердженій інформації там знаходиться ще один енергодар, який виготовляє харчові добавки. Друга версія, що суб'єкт, який знаходиться на цій же території, виготовляє сміттєві пакети, і, можливо, це є цей краситель.
Хімічна речовина потрапила в річку з водовідводного каналу підприємства «Оцелот». Директор розповідає, зараз вони здають свої цехи в оренду.
Ну, я вас запевняю, він є, і ми вже його вивели.
Коли виник скандал, виявили, один з орендаторів, який виробляє поліетиленові пакети із вторинної сировини, злив до каналізації технологічні відходи.
Навірно, ж була якась команда, Він там казав, що мив якісь каністри. Дідько його знає, які він каністри мив. Десь пару десятків, чи два, чи три десятка каністр.
Інформацію про каністри дізнались і місцеві активісти. Про це їм розповіли працівники підприємства.
В цих ємностях знаходилася якась речовина. За його словами, це щось було пов'язане з гербіцидами. Вони просто-напросто це вимили і цю всю якби речовину злили у цей обвідний канал. За його словами, там приблизно 17 тонн був викид.
Хто і чим саме отруїв річку Стугну у Василькові, покаже слідство. Поліція вже відкрила кримінальне провадження за статтею про порушення правил охорони водних об'єктів.
Ми перевірили два підприємства і одна машина спеціалізована, яка, можливо, скидала ці відходи в річку. Ми звернулися до суду з клопотанням накласти на неї тимчасовий арешт на проведення досудового розслідування.
За отруєння річки винуватцям можуть дати до 5 років обмеження волі. Оксана Тропоцяга, Олександр Шиян, 24 канал.